Українці в світі, щоб показати, що дала українська нація світу. Тут приблизно 3600 портретів різних подій, різних, ну, все.
І зараз будемо відвозити їх. Вигружаємо генератор. Це у нас іде 6 кВт, для будівництва хватить. Гарантія рік, 100 мотогодин. Тут у нас буде по гарантії 1000 мотогодин або рік. Тобто, як він працює, в залежності від цього. І також я єдиний представник цієї фірми в Україні, котрий працює напряму. Ви можете знайти на розетці ці генератори, але вони там 70 з чимось тисяч коштують. У мене це набагато дешевше. По всім питанням пишіть в Telegram, Viber, куди є змога, пишіть, все підскажемо, а ми вже вигружаємо. Хлопці, вигружаємо! Так, зараз ми його тут уже поставимо і йдемо на екскурсію. Десь тут поставимо, йдемо на екскурсію. Тут будується церква, ось так вона виглядає, неймовірно просто. Церква з іншої сторони, ось дивіться, які цікаві тут хрести стоять. Зараз приближу, ось так виглядає. Та зараз зайдемо всередину. Входимо до середини тут. І ось що у нас тут. Тут зараз обробляють дерево, розпилюють. Ось так неймовірно вона виглядає, ця церква. Мрію побувати тут, коли вона достроїться. Це просто щось неймовірне. Ось проходимо далі. Тут у нас вулик. Ось такі раніше були вулики, а там далі хата Тараса Шевченка. По спогадам, як він хотів для себе. І просто неймовірні ось такі скульптури є. Міст, ну це я в захваті від цього всього. Це неймовірно. Тут рязка. Потрібно сюди амура запустити. Потрібно дофінансування, щоб не було рязки тут. Ще ось такі вулики. Місток просто неймовірний, вам не передати, яка тут атмосфера. Ось. Тут ще далі у нас скульптури ось такі. Ну, вживу це просто виглядає неймовірно, не передати вам словами. Дивіться, дерево, і під деревом можна присісти, зроблені лавочки. Ось сама хата Тараса Шевченка. Зроблена повністю з дуба. Криша тут іде солом'яна. В Україні декілька тільки людей беруться за таку кришу, щоб ви розуміли. І ось заходимо, не знаю, як буде вам видно, але тут просто неймовірно. І що саме головне, тут так прохолодно, хоча й на вулиці дуже спекотно.
Ось люстра яка. Це дерево, друзі, це дерево. Ось так. Світло є. Ось такі тут вікна. Нічого собі Тарас Шевченко хотів собі хату. Тут другий поверх. Друзі, не передати словами, як це все атмосферно виглядає. Дивіться. Та, тут пол роблять, все дерево. Повністю все дерево. Це неймовірно. Це просто вау. Тут дуже багато ще картин вам покажу. Йдемо вниз. Коли йдемо до спальні, тут дерев'яні колони. Все з дерева. Ось така спальня. Такі лавочки чудові, цікаві, масивні, я в захваті. Так, йдемо далі. І тут, я так розумію, кухня. Ось така піч, неймовірна. Розписана. Дивіться. Я в захваті від цього. Вживу, друзі, просто не передати словами, як воно виглядає. А ось балки. Ось як воно все чудово. Дерево. Друзі, дивіться. Тут ще багато чого не дороблено. На жаль, дуже хочеться. Але я вам зараз покажу ці краєвиди. Дивіться. І повністю через все помістя ось ров, вода. Не вистачає тільки, щоб вона була біла, прозора, тому що тут дуже багато рязки. Не вистачає білого амуру. Ось так. Ось так раніше люди їздили на возі, коня запрягали. Це сани зимою кататись на санях, плуги. І дивіться, цей будинок. І це саме головне, це все зроблено вручну. Весь дах зроблений вручну. Це неймовірно. Ось такий місток. І ось тут у нас озерце міні таке. По всьому музею ось такі мостики, містки. Йдемо далі. Тут трішки бобри дерев'я гризуть. Це все будується 9 років. 9 років. І дуже багато чого недобудовано. Я навіть не знаю, треба якось допомогти, чи банку зібрати, якусь моно, щоб добудувати. Зараз там далі буде екскурсія ще нам. Скільки тут картин є, не передати словами. Це вітряк. Йдемо далі. Тут все майже з ракушника зроблено.
Ось скільки всього недобудованого. Ну, виглядає неймовірно. Я впевнений, що і на камері вам передається дуже сильно. Яка тут атмосфера. Це вау. Ось така штука. Я навіть не знаю, для чого це. Хто може знає, напишіть в коментарях, для чого ось така річ. Тут у нас ідуть скульптури. Ось так. А це прапрапрадід Андрійовича. Ось. І дивіться, які вулики неймовірні. Це природні, можна сказати, такі вулики. Он бджоли показую. Он скільки бджол. Головне, щоб не покусали мене. Бо перекупчика більше не буде. Ух ти! А! А! Гетьман, гетьман. Так, йдемо далі. Тут ось такий зал, можна сказати, під відкритим небом для виступів. Тут вулики стоять. Так, я близько до них підходити не буду, бо щось вже якось лячно трішечки. Але показую, дивіться. Тут така тиша. Я навіть... Віктор Андрійович хоче ось зробити, щоб у нього всі були ось такі вулики, як вони йдуть в дикій природі. Ось там у нас бджоли. Підходити не буду. Зараз зніму. Вони так гудуть. Так, все, я побіжав звідси. Побіг, побіг, побіг. У Віктора Андрійовича тут будівництво не так швидко йде, а зараз з відключеннями світла взагалі складно стало. Зараз дамо хлопцям тут, котрі займаються будівництвом, один генератор, щоб все швидше йшло. Ну, вулики неймовірні, все літає, трішечки лячно, але в принципі піде. Така будівля. А стол, друзі, стол який. Я хочу собі такий стол. Ось. Ще вулики. Видно одразу, хто тут живе. Одні вулики. В цьому будинку зібрана вся історія України. Зараз Віктор Андрійович проведе мені екскурсію тут, розповість, що там є. Зараз вже заходимо. Ну, це просто неймовірно, друзі, я вам кажу. Ось як це виглядає. Виноград тут є.
Українці в світі, щоб показати, що дала українська нація світу.
Тут приблизно 3600 портретів різних подій, різних, ну, все, що величає Україну, все воно тут буде в мистецтві. Задача показати, що українці дали світу. І тому кожна, це перша конституція, я бачу, Пилип Орлик, 710 рік, це за 70 років до американської, 90 років до польської конституції. Ось. Оце, до речі, Ломоносов, я думаю, це як вихованець Києво-Могилянської академії. Ну, от воно, то Разумовський, я так думаю. Писанки, наприклад, там прикладне мистецтво, національний костюм, крайки, запаски. Тут будуть виставки, одяг, ну, не одяг, але вже від таких сучасних живих українців, які багато внеску зробили в Україну, то я хотів вітрини, щоб у їх там були. Чи то записка, чи то книжечка, чи то ручка, чи то щось таке. Що там Валера Залужний, щоб я його буду виставку, я кажу, Валера, знімаю все, що у пилу фронтовому, щоб воно тут привозили щоб з пустими руками, щоб вони не їхали, щоб вони привозили з фронту все. Оце тут музичні, тут десь 32 музичних інструменти буде, мелодія, тут гучномовці будуть усі. Це за склом буде воно все, щоб пил не попав. Там вітрячок. Приблизно така модель, як і там тут була. Да, я думаю, що Антоній, Феодосій. Да. Ну, це таке. Тут буде стояти прапор, той, що в Києві був, на прапор буде, тут будуть рушники, тут колекція буде, або писанки. Тут промені, то таке вибирати треба, щоб це воно за склом буде, але щоб світло не, як би мовити, щоб воно не відсвітало.
Ну, воно ось, воно вже таке, щоб ультрафіолет не, бо він випікає. Там на декілька місяців виставить свої там колекції, одяг, кераміку, картини, писанки.
Картини.
Що, ну, зараз тут, чим він славиться, хай виставляє і щоб ну, отак його десь. Ну, оце приблизно таке. Я десь ікону поставлю тут. Отак. Ну, я, дорогенькі, я побіжу, там одна леді приїхала.